Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ з тридцятого червня по друге липня. У п'ятницю тридцятого червня погоду визначатиме улоговина циклону. На сході країни вплив вторинних холодних фронтів. Вітер північно-західний, західний, на заході країни шість пориви дванадцять метрів за секунду, на півночі, центрі та сході пориви до шістнадцяти метрів за секунду і на півдні пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність. На заході країни без суттєвих опадів. В горах можливий вдень слабкий дощ, вночі без опадів. На півночі вдень часто місцями дощ, можлива гроза, вдень без опадів. В центрі вдень часто місцями слабкий дощ. На заході Черкаської, Кропивницької та Дніпропетровської областей, а також на Полтавщині часто місцями помірний дощ, можлива гроза. Вночі в центрі без опадів. На півдні, на Одещині без опадів, на Миколаївщині вдень часто місцями слабкий дощ, на Херсонщині вдень місцями помірний дощ, можлива гроза. І на Запоріжжі та в Криму вдень місцями слабкий дощ, вночі без опадів. І на сході країни зранку і протягом всього дня часом дощ, гроза, вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять два — двадцять шість, на Закарпатті до плюс двадцяти восьми, на півночі плюс двадцять — двадцять п'ять, в центрі двадцять два — двадцять сім, на півдні двадцять чотири — тридцять і на сході плюс дев'ятнадцять — двадцять чотири. В суботу першого липня погоду в Україні визначатиме циклонічне поле. На заході країни ввечері проходження лінії нестійкості, вночі вплив зони холодного фронту у розмитому вигляді. Вітер західної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, на сході пориви до чотирнадцяти. Мінлива хмарність. На заході вдень, ввечері та вночі місцями локальні короткочасні дощі, можливі грози. На решті території країни без суттєвих опадів. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень по країні від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти, на півдні плюс двадцять вісім — тридцять два. В неділю, другого липня, синоптична ситуація в країні без змін. Циклон, проходження холодного фронту, який буде впливати на погоду переважно західних та північних областей країни. Вітер південно-західний п'ять пориви десять метрів за секунду, на Одещині пориви до тринадцяти. Мінлива хмарність. На заході країн зранку і протягом всього дня очікуються місцями дощ, гроза, можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі без суттєвих опадів. На півночі, після обід місцями дощ, гроза, ввечері з вісімнадцятої години, можливі локальні шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На решті території України без опадів, крім Вінниччини. Північна і центральна частина області, можливі дощі та грози ввечері. Вночі без опадів по всій країні. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять два — двадцять вісім, на півночі двадцять чотири — тридцять, в центрі та на півдні двадцять вісім — тридцять один і на сході плюс двадцять сім — тридцять.